Всім привіт, з вами Zeragorn. Давайте сьогодні поіграємо в Mario. Думаєте, а Mario таке, м, ді- але це просте Mario. Це Mario з елементами Portal. Тобто Mario! Як його назвали виробники? Чи хто там? Менше з тим. Тобто, це просте Mario, але тут є портальчик як в Portal. І тут є два моди. Mario і Portal. Ну, Super Mario, я думаю, ви це знаєте, як це класичний level проходити. Це така фігня. Ну, це з деяким інтересом навіть може бути. Давайте подивимось. Так, бачите, ми вже тут. Треба трошки звук зменшити. Ой. Так. Одна й туди піде. Ха! Я ж не забув, що воно викидає. <laughs> Так, гриб. <laughs> Так, нормально. Як ви бачите, точно, Portal. Що сказати? Ще б трохи би мар. М. Ой! <laughs> Fail. Не спорю, fail. Добре, менше з тим. Погнали. Гриб, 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 гриб. Top, все, жесть, жесть, нормально. Якщо не помиляюся, не з квіточками має бути. Так, не можна. Так, мінус. А що таке ящик чи черепаха? Не... <laughs> Я ніколи не розумів. Так, блін. А, то ж час у нас, то ще треба на час. Ой-ой-ой-ой-ой, так, так, а, так, нормально. Так, як туди пригнути. Ну, так чесно сказати, я Mario ніколи не проходив. От ніколи. О, скільки його я грав, я ніколи його не міг до кінця пройти. Мій друг якось умудрявся. Ну, я не знаю, як це вдавалось. Так, так. Хм, а ну. Де ми появимося? А, десь там. <laughs> Блін. А, так, ще один fail.
Так. Так, для впевненості. Та, блін, ви будете вічно так гуляти, ідіот. О. О, о! Так. Вже на кінці рівня. Хм, а ну. Дві тисячі! Дві тисячі! Ха! Так. Жодного фейерверка. А ні. О! О! Нормально. Так, продовжуємо грати. Будемо до останніх життів грати. Так. Вони ж теж зі мною. А, ні, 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 ні. Зі мною не підете. Так. В чому це навіть стало інтересніше? Ігра? Прошу, мінус гусі. Блін. Так. Ой. Не, не, все-таки. Блін. Хоч чуть-чуть позбираємо тих. Ай, та ладно вже, пройдемо так. А цю хитрість я знаю. А. Ай, тихо, тихо. О, все, пішли, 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 пішли. Так. Ну, це кожен, хто грав в Mario, знає оцю хитрість. Ой, чого я не скокнув? Так, це трошки. Так, гусь, ти мені не надо. Так, все. Вау! Так легенько. Думаю, зараз більше ніж дві тисячі попробую взяти. Хм. Десь отут. Оце. О боже, сферу. Трошки сферу, не спорю.
А! Взагалі вісімсот, пацан. Добре, фіг з тим. О, так думаю, це буде інтересніше. Ну, хоча б в плані от цього. Бля. Жесть. <laughs> Ну та фейл. Ще, блін, два життя осталось. Добре, це ж не буде інтересніше в плані. От. Блін. Все, <laughs> блін. Ні, це взагалі жесть. Так, добре, йдемо далі. Вже без тих прикольчиків. Гусь, гусь, гусь. Нафіг надо те мені гусь. О, петухи. <laughs> Добре, добре, все. Хватить з тим Mario. Game over. Фейл за фейлом. Так, тепер подивимось на портал. Так. Зараз переключу. Ой, ігроки добавив. Так, дивимось. Так от. Не знаю, для чого тут життя. Так. О, о, точно портал. Так, ага. Ага, я зрозумів. Все. Це робота. Так. Легше, легше. Ой, а це що? А, а, а. А ну. Ні, ні, треба ще. Так, добре. О. <laughs> Не тому, що це так легенько буде. Так, а це що таке? А, це прапор. Ясно. Я!
Ого, прийшли. Та не розумію, як тут можна вмерти. Тоді. Яким чудом тут життя втратити? Добре. Не будемо придиратися до нюансів таких. А, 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 стоп. Стоп, стоп. Блін, як мені туди пробратися? О, боже, я зрозумів. Чи ні? Чи я нічого не зрозумів? М-м-м. Ні, я не зрозумів все-таки. Клас. Клас просто. Це як воно? М-м. Ай. Ні, не розумію, не розумію, чесно. Блін. Ну, як ви бачите, це карта Portal, тут все на розум, на логіку. Ну, тут я ще ж нічого логічного не бачу. Добре, менше з тим я вам показав, як не грається, як все. Хто зможе, це пройде в себе. Стоп. Ні, чесно, не розумію. Якби отут можна було поставити портал, ще півбіди. А то так, нічого. Ну добре. Ай. Ах.
Всім дякую <laughs> за увагу. До наступної зустрічі!